Любий, чи ти що-небудь замовляв? Це не мені. Мартіне, така підступна зрада. Це не я. Між нами все скінчено. О, тут так гарно. Це тобі, кохана. Неймовірний аромат. Кайлі, чи ти будеш моєю дружиною? Дуже несподівано. Ми будемо щасливі. Я згодна. Кайлі, ти найкраща. Я кохаю тебе. Разом навіки. Ти ще пошкодуєш, Кайлі. Вітаю, будинок тепер ваш. Це наше сімейне гніздечко. Мені тут подобається. Будьте щасливі. Ха, навіть не сумнівайтеся. Незабаром завітають гості. Тоді варто поквапитися. Ми команда. Ласкаво просимо на вечірку. Повеселімося. Ова, тут так затишно. Хм, докладаємо зусиль. Люба, ми про дещо забули. Ага, ось ви де. Мартіне, я дуже довго цього чекала. Я кохаю тебе. Пінкі, ми ніколи не будемо разом. Це ми ще побачимо. Люба, скуштуй це. Смачно. Я тебе дістануся, Мартіне.
Ah.
Хм, час створити черговий шедевр. Обожнюю свою роботу. Доброго ранку, колеги. Сьогодні у нас важливий день. Нарешті, Мартіне. Звіт готовий, пане? Оце ти називаєш звітом? Але я старався. Переробити. А вже ж, пане. Сподіваюся, Мартіну сподобається. Любий, як минув день? Гірше годі й уявити. Знову паста. Тобі що-небудь не подобається? Твоя паста просто жахлива. Тоді піди й поїж у ресторані. Залюбки. Чого хочете, пане? Чого завгодно, тільки не пасти. Буде виконано, пане. Смачного. Їж пасту без мене, Кайлі.
Oh.
Мартіне, що ти тут робиш? Чи пригостиш мене коктейлем? Хм, маєш гарний смак. А ось Кайлі цього не цінує. Вона геть не розуміється. Хочете чого-небудь ще? Ми скуштуємо десерт. Пригощайтеся. Які плани на вечір, Пінкі? Маю одну ідею. Звучить нівроку. Тоді ходімо зі мною. Ха, вечір буде цікавим. Ось ми й прийшли.
Почувайся як вдома. Може, переглянемо фільм? Слушна думка. Домашній кінотеатр відкрито. Мартіне, повернися. О, мені щось зле. Я мушу все перевірити. Невже я вагітна? Влаштовуйтесь зручніше. Зараз ми все перевіримо. Вітаю, у вас буде малюк. Мартін так зрадіє. Втім, нехай це буде сюрпризом. Любий, я на тебе чекаю. Мартіне, де ти? Я на тебе чекаю. О, ні, це помилка. Доброго ранку, коханий. Ми не можемо бути разом. Даремно ти так, Мартіне. Невже це все? Кохана, вибач. Мартіне, це ти? Я припустився помилки. Любий, ми ще будемо щасливі. Це тобі, Кайлі. Ха, мої улюблені квіти. Я страшенно скучив за тобою. Мартіне, маю сюрприз. Відкривай. Я вагітна. У нас буде малюк. Ми станемо батьками. Час відсвяткувати цю подію. Любий, до нас завітають гості. Чи ти запросила кого-небудь? Мою подругу з хлопцем. Ха, сподіваюся, ми потоваришуємо. А ось і ви, голуб'ята. Любий, ти такий дбайливий. Свято завершено. Пінкі, чому ти сама? На жаль, Джек захворів. Ми раді бачити тебе. Привіт, друзі. Джеку, чи ти добре почуваєшся? Маєш здоровий вигляд. Ха, в мене все добре. Ти все зіпсував, Джеку. Знову ти? Мартіне, хто це? Це... це Пінкі. У неї щось трапилося? Гадаю, вона захворіла. Ти мусиш їй допомогти, Мартіне. Тільки заради тебе, кохана. Пінкі, що трапилося? Хі, я просто скучила. Пінкі, ти ошуканка. Ти мусиш бути моїм. Навіть не мрій. Я ніколи не програю. Смачного, Люба. Мартіне, ти такий дбайливий. О, чи ми на когось чекаємо? Може, листоноша?
Подарунок? Любий, чи ти що-небудь замовляв? Це не мені. Мартіне! Така підступна зрада! Це не я! Між нами все скінчено! Це не те, про що ти подумала. О, мені зле. Невже почалося? Кайлі в неабиякій небезпеці. Допоможіть моїй дружині. Люба, чи з тобою все добре? Що це з нею? Тобі тут не місце. Хм, сподобався мій подарунок? Лікарю, що з моєю дружиною? Дитини більше немає. Не можу повірити. Що з моїм малюком? Пані, мені дуже шкода. Тільки не це. Прощавай, Мартіне. Я вимагаю розлучення. Я не хотіла, подруго. Одужуйте, пані. Кайлі, я кохаю тебе. Мартіне, ти зрадник. Вибач, ти все зіпсував. У нас все налагодиться. Ні, Мартіне. Ви мене врятували. Будьте здорові, пані. І ти тут, Мартіне. Час додому, Кайлі. Нам більше не по дорозі. Що я накоїв? Кайлі, ти куди? Прощавай, Мартіне. Кохана, повернися. Не йди. Мартіне, я остаточно вирішила. Але ми створені одне для одного. Вже ні. Кохана, я тебе не забуду. Мені потрібен новий образ. Ви звернулися за адресою. Отже, почнімо. Готово. В мене починається нове життя. Хі, і мені вже час. Вдалої подорожі. Куди летите, пані? Аватар Ворлд – прекрасний вибір. Пригоди, чекайте на мене. Хм, а тут непогано. Привіт, я Ешлі.
Oh.
Ласкаво просимо до Аватар Ворлд. Я так довго на це чекала. А тепер оглянемо твою нову квартиру. Подобається? О, так, я залишаюся. Кохана, візьми слухавку. Нічого не вдасться, Мартіне. Невже це все? Рада вас бачити. О, чудовий вибір. Приходьте до нас ще.
Життя налагоджується. Спорт покращує настрій. Обожнюю таке. Привіт! Ви тут нещодавно? О, так, в мене нове життя.
Yay.
О, такої ніяково вийшло. Зі мною таке завжди трапляється. Як щодо побачення? Кайлі, де ж ти? Я скучив. Кохана, я поверну тебе. Мені треба до Avatar World терміново. Приємного польоту, пане. Це моє улюблене місце. Мені тут подобається. Кайлі, як ти могла? Що ти тут робиш, Мартіне? Денісе, нам час іти. Краще біжи, приятелю. Я би дуже хотів все повернути. Доброго ранку, світе. Який я маю вигляд? Я готова підкорити новий коледж. Добрий день, Люба. Отримай багато відмінно. Я постараюся. Люба, не забудь про кишенькові гроші. Вони мені не знадобляться. Моллі, не сперечайся. Як скажеш, матусю. Побачимося ввечері. Ти найкраща дівчинка у світі. Час братися до навчання. Привіт, я Енні. А я Моллі. Нумо дружити. А як же? Ти попався, Кевіне? Від нас не вдасться втекти. Навіть не намагайся. Чи ти любиш павуків? Ні. Ну, ми перевіримо. А краще змінимо йому імідж. Вдалося непогано. І вишенька на торті. Пошукай собі інший коледж. Знову ви за своє.
Hey!
Відпустіть його. А ти хто така? Не можна ображати одногрупників. Ха-ха, а вже ж. Краще біжи і не повертайся. Я про все розповім директорові. Нічого тобі не вдасться. Моллі, нам час іти. Ага, боягузки. Побачимо, чиє верхнє. Чи тобі допомогти? Ви мене врятували. Не дякуй. Що тут відбувається? Гадаю, ми потрапили до поганого коледжу, але ми впораємося.
Так краще. Нам час іти. Не можна запізнюватися. Обожнюю вчитися. Знову ви? Ну, постривайте. Не заважайте нам навчатися. Ми прийшли за знаннями. Сьогодні маємо тест. Гарні новини. Так багато знань. Це нечесно. Такі правила. Не пощастило. Я страшенно зголодніла. Смакота. Смачно. Ця красуня буде моєю, закладаємось. Ха, дивись і вчись. Я Адам. Мене звуть Енні. А я Моллі. Ти така гарна. Хе-хе, дякую. Може, селфі? Дзузьки. Приятелю, ти програв. Я ніколи не програю. То це був заклад? А вже ж, а ти як уявляла собі. Геть, краще відчепися від нас. Та як вони посміли? Не гарячкуй, подруго, це найгірший коледж у світі. Тобі варто охолонути. Маєш рацію, незабаром буду. А ось і наша новенька. Що ти тут робиш? Чи уроки зазнайко? Ти невдаха. Що ви кажете? Зараз дізнаєшся. Стережися. А може, не треба? Зараз тобі буде. Це зовсім не боляче. Допоможіть. Ось і все. Чи тобі подобається? І ще дещо. Навіщо ви так? Що тут відбувається? Ха, нічого такого. Відпустіть мою подругу. Це було весело. Геніально. Лимонаду? Саме цього я й хотіла. Ну, допоможу, подруго. Я їм цього не подарую. Що ж нам вдіяти? Розповісти про все директорові. Чудовий день. Саме час перекусити. Тоді смачного. Пане Евальде, це жахливий коледж. Що сталося? Тут сила-силенна хуліганів. Не може бути. Моллі неабияка фантазерка. Це неподобство. Подруго, ти де? А, її викрали. Починай. Ми хочемо відмінно. Я не робитиму за вас тести. Енні, ось ти де. Вона наша бранка, доки не зробить тест. Крутезно ми зметикували, чи не так? Ми йдемо. Ні, ми вас не відпустимо. Зараз начуватимешся в мене.
Тиша в аудиторії. Зайдіть в мій кабінет, мерщій. Я ні в чому не завинила. Що сталося? Моллі перша почала. Пінкі в нас дуже добра. Дякую, пане Райане. Це несправедливо. Ти можеш йти, Моллі. Але я не здамся. Жахливий день. Ти зламала мій телефон. Тепер поверни гроші. Тримайте, тільки відчепіться. Це було дуже легко. Вона точно не вдаха. Га? Загубила гроші? Ще побачимось. Ми це зробили. Молодець, Адаме. Незабаром її тут вже не буде. Вона втече. Сподіваюся. Мамо, тату, ви де? Що трапилося, Люба? Хто тебе скривдив? Це жахливий коледж. Що? Я з ними розберуся. Все буде добре, рідненька. Це найгірший коледж. Там навіть банда є. А директор нічогісінько не робить. Не можу в це повірити. Завтра буде значно краще. Я впевнена в цьому. На обрії чисто. А ось і ні. Відчепіться від мене. Давай нам гроші. І ми про все забудемо. Хай вже так і буде. Але я не маю. А ти пошукай. Або отримаєш. Це останнє. Правильне рішення. Стало тільки гірше. Моллі, що сталося? Тепер я не маю кишенькових грошей. Нам потрібен шопінг. Тут сила-силенна всього. Мені подобається. Де це ми? У царстві смаколиків. Тоді почнімо. А ось і наші коктейлі. Так значно краще.
Нічого смачнішого не куштувала. Найкращий коктейль у світі. Тату, що сталося? Юху! Прощавай, поганий коледже! То ти йдеш із коледжу? Це татко все узгодив. А як щодо мене, ти мусиш познайомитися з моїм татом. Тато, це Енні. Добрий день. Дівчатка, ми відкриваємо власний коледж. Що? Суперово! Ова, тут так затишно. І жодних хуліганів. Я теж хочу тут навчатися. Тебе зараховано, Енні? Хороший коледж, кажете? Що це таке? Ніколи про таке не чув. Може, це пранк? Хто насмілився це зробити? В нас проблеми. Що сталося? Поблизу відкрився хороший коледж. Не дозволю. Чи ви це бачили, пане Райане? Я вирішу це питання. Чим можу допомогти? Навіщо нам хороший коледж? Вам не вдасться перемогти. Нехай вирішують студенти. Ні за що. Тату, чи все добре? Вам мене годі злякати. Ви не знаєте, з ким маєте справи. Ми переможемо. Зарахуйте мене до хорошого коледжу. Залюбки, хлопче. Це наш студент. Вже ні. Нам час вчитися. На все добре, пане. Вони нас обдурили. І ти також? Так, хочу до хорошого коледжу. Зрадник. Сподіваюся, надалі не побачимось. Всі ані руш. Все скінчено. Незабаром у нас не буде студентів. Нудно. Я так не граю. І де всі невдахи? Сподіваюся, тест вас розважить. Чому це так багато? Просто всі пішли до хорошого коледжу. Це несправедливо. Я нічого не вчила. А тут нічогенько, навіть приставка є. Час підкріпитися. Слушна думка. Найкращий коледж у світі. Хлопці, зіграймо. Ти знову програєш. Ще побачимо.
Хто піде до дошки? Я! І я хочу! Я все знаю. Прощавайте, дівчата. Я хочу тут навчатися. Дзузьки, нам і без тебе добре. Я надалі так не вчинятиму. Що ти тут забула, Пінкі? Я хочу до вашого коледжу. Впевнена? Краще йди геть. Ти все зіпсуєш. У нас тут немає пранків. Вибачте. Ні, Пінкі, тобі тут не місце. Не оближте мене. Ти сама завинила у всьому. І надалі сюди не потикайся. Друзі, мені її шкода. Пінкі ніколи не зміниться. Без неї буде краще. Здається, скоро заняття. Хі-хі, назустріч знанням. У цьому коледжі нам нема чого боятися.